З початком повномасштабної війни ми з сім'єю працювали і проживали в місті Київ. Там зазнали війну. Чоловік мій пішов сам до військкомату. Ми на п'яту добу виїхали з міста Київ. Мене не брали спочатку. Я дуже довго намагалася потрапити до Збройних лав і почала займатися волонтерством. Разом з Марисею, з якою ми служимо, ми волонтерили і збирали гуманітарну допомогу, і окремо з дівчатами з міста Кривий Ріг. Волонтерство було в тому, що ми готували їжу: вареники, піци, чебуреки, біляши, пиріжки, і з Марисею розвозили хлопцям по блокпостах. Потім ми отримали грамоти як почесні волонтери, і задала питання про отримані грамоти, що якщо можливо потрапити в УДА, я хочу служити. Так мені дали добро, і я тут. Навантаження велике, взагалі нас шість кухарів. Приходиш, готуєш сніданок хлопчикам на позиції і тим, хто, так би мовити, тут на ротації, да, або на П П Д. Вони мають можливість сюди приходити і поснідати. Обід, вечеря. В нас дуже гарне забезпечення по харчуванню. І з того, що ще й привозиться, у нас дуже багата фантазія у кожної з нас. І кожна, кожна щось може виробляти. Там випічка, смаколики, печиво, пироги, піци, чебуреки, біляши. Ну, так само, якби там жінка чоловіку готувала вдома. Солдат має бути ситим, і це має бути дуже смачно і добре, з любов'ю. Кожна з нас вкладає якомога багато своєї душі, да? Ти це любиш. Як би важко не було, але це якесь задоволення духовне, душевне. Ну, для мене це так точно. Заморююся, да, ну, все одно ти приходиш, ти це робиш, коли вони тобі кажуть дякую, їм смачно. Плюс ми такі ще й веселі, на позитиві, завжди обнімеш, підтримаєш, там побалакаєш з посмішкою, якісь шутки, жарти, і вони їдуть вже да, з гарними емоціями на війну. Ну, це коштує дуже дорого, що ти людину підтримуєш психологічно і морально.
Я вже багато разів казала, призначення жінки давати емоції, позитива, енергетику жіночу нести. Неважливо, де чоловік знаходиться, твій, не твій, побратим, друг, брат, зовсім неважливо. Він має зарядитися енергетично, духовно. Він має розуміти, що тебе завжди чекають, тебе завжди раді бачити.
Как вас кормят? А что мы едим?
Брат загинув, я дуже важко це перенесла, але я дуже вдячна своїй військовій родині, вони мене витягли. Витягли в усіх розуміннях цього слова. Якось було легше, у мене інше сприйняття, мабуть, всіх дій. Я цим живу, я можу так сказати. Коли трапилась біда з чоловіком, так само дякувати і командуванню, і дівчатам, і хлопцям. Підтримка була шалена. І відкривали і збори, допомагали кошти збирати, тому що він був в багатьох лікарнях і в Харкові, і в Києві, і в Чернігові. Наразі він лежить у Львові. Дякувати людям, допомогли, що він туди потрапив в реабілітаційному центрі. Треба завжди якось, як я кажу, дякувати Богу, що живий. Да, ампутували ногу, там багато чого треба лікувати, психологічний там настрій, займаються там люди, да, допомагають. Ну, я сама по собі весела і позитивна. І хто багато мене взагалі знають, і, в принципі, весь батальйон знає, мені як би не було важко, або якщо я не посміхаюсь, то всі зразу помічають. Давайте по-жіночі. Я можу сісти, поплакати, покурити, наридатися, наоратися і з посмішкою вийти на працю. Ну, ніхто не побачить, як мені тут боляче, або побачить ті, хто дуже-дуже близький до, до мене, побратими або посестри. Я намагаюся завжди бачити все саме добре, все саме хороше, все саме гарне. Іноді кілки, погляди, скільки тобі років, як ти себе ведеш, ну таке, мені байдуже. Особисто мені байдуже на все. Я така, яка я є. Я українка, я цим пишаюся. <laughs> Я весела і позитивна людина. І коли з, з моїм чоловіком таке трапилось, важко було поїхати, важко було це мені самої прийняти.
І я казала, важко було переступити цей поріг палати і побачити, що він вже не такий, да, що є в нього якісь вади. Перше, що я зробила, це патріотичні великі квіти були і милиці. Як би не було важко, він ще був в такому стані не зовсім доброму. Я поставила милиці, я кажу: Слава, треба підійматися, не падати духом. Воно важко, тобі тут боляче. Для мене було найважливіше, щоб він не бачив, як я плачу. І дитині я не дозволяла, я нікому не дозволяла, щоб його жаліли і ридали в трубку, чесно. Людина, як впаде духом, тяжко підійматися. Зараз я була в відпустці, я приїхала зі Львова вже. Він молодець, він балансує на лівій нозі, він вже може стрибати. Сьогодні присилала мені відео на інвалідному візочку, намагається в баскетбол гуляти. Якби не було там погано з рукою, там трошки ще нам треба буде оперуватися, але була на змагання у них стрільба з лука, навіть попадає в мішень, це дуже добре. Ну і такий він, я під, підбадьорюю постійно. Ну, буває, що може там балакати-балакати по відеозв'язку і кладе трубку. Ну, я не чіпаю. Я не чіпаю, я розумію, що це психологічний стан, він пережив дуже багато чого. Я дуже довго питалась, кажу, розкажи мені, як там було. Ну, це був дощ, і він мені сидів, розказував, як наче він переживає це такі скляні очі. Я розумію, що він це все заново переживає. Ну, я вважаю, що йому стало ну, трошечки легше, коли він мені розповів.
Перший удар по м'ячу. Ще раз оплески. Слава Україні!